Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Михайлом Федишиним. У 103-й бригаді тероборони показали ефективне знищення ворожого танка. Попрощалися з воїном Сергієм Колтовським. Ми запитали про День Соборності України. У Бродівській громаді попрощалися з воїном Володимиром Савоніком. У Буську відзначили 105-ту річницю Дня Соборності України. У Золочеві чоловік потрапив в лікарню через обмороження. На фронті загинув воїн із Золочівського району Ігор Стахів. Викрили зловмисника, причетного до крадіжки скриньки з пожертвами на Збройні сили України та малозабезпечених. У Золочівському районі попрощалися з воїном Михайлом Федишиним. Михайло Федишин – мешканець села Червоне Золочівського району. Воїн був старшим механіком-водієм механізованої роти механізованого батальйону військової частини. Загинув 20 січня 2024 року в районі населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області. У захисника залишилася мама і бабуся. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні переживаємо сумну подію у нашій парафії Червоному, де прийшла сумна звістка, закінчив життя блаженної пам'яті Михайло. І, на жаль, ця війна через те має таку назву війна, бо забирає найкращих, найдостойніших наших хлопців, молодих і дівчат, яка не жертвує нічим, не гребує нічиїми життями, але навпаки забирає від нас тих дорогих нам людей. Правда, що не ми розпочали ту війну, правда, що не Господь почав цю війну, але війну почали наші недруги із півночі, які вважають, що Україна має не існувати, які вважають, що українська нація не має перестати існувати, які вважають, що ми маємо бути їхніми рабами. І тому дякуємо нашим воїнам, які захищають нас, які віддають своє життя за нас, за нашу свободу. Нехай Господь їм дасть вічну нагороду у небі.
Ефективне знищення ворожого танка оператором безпілотного літального апарата 103-ї бригади територіальної оборони. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на 103-ю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України. Наші військовослужбовці майстерно влучили боєприпасом точно в люк механіка-водія, що в подальшому спричинило детонацію боєкомплекту всередині танка. Як результат – красивий вибух та знищений танк окупантів. Боротьба триває. Слава Україні! Повідомили у 103-й бригаді. На фронті загинув житель села Опаки Сергій Колтовський, 1999 року народження. Воїн загинув під час виконання бойового завдання у Краматорському районі Донецької області. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З дитинства знайомі, дружили і вчились разом в школі. Дуже багато спогадів, дуже добрих. Завжди вмів підтримати.
Завжди підбадьорував і дуже, дуже шкода. Ми всією громадою нашою сумуємо і будемо дякувати батькам і всім, і йому до віку будемо молитися за те, що він поклав своє життя за нас. Батькам, всім близьким щирі співчуття. Ми будемо завжди його пам'ятати. Вічна пам'ять і шана нашому герою.
Сьогодні ми маємо сумну звістку в тому плані, що сьогодні привезли тіло нашого героя Колтовського Сергія, який загинув у Донецькій області при виконанні бойових дій. І, власне, зараз в короткому часі маємо чин парастасу, завтра в 12 годині маємо чин його похорону і молитовно, і процесійно будемо спроваджати його на місце останнього спочинку. Направду, це велика втрата для нашого села, велика втрата для цілої громади, і мені здається, що для українського народу, тому що Сергій був один з тих, що, як то говорять, він був на своєму місці. Знаєте, це, мабуть, був воїн від Господа Бога, якими Господь благословив нашу землю, тому що вже у перші дні, коли був довкола хаос, коли починалася війна, коли люди не знали, що відбувається, як відбувається, він ніс свій воїнський обов'язок на собі, він був спокійним, він був рівноваженим, він своєю думкою, своєю підтримкою багатьом допомагав, багатьох заспокоював. Навіть якщо взяти ось цю війну, яку ми переживаємо вже, на жаль, другий рік, мені найбільше в голові є ці кадри, як він стоїть на блокпості в рідному селі, тут на Горбочку, де ми його сьогодні зустрічали, його тіло. Стоять його добрі очі перед моїми очима, тому що це була направду жива людина, направду щира людина, життєрадісна людина, людина зі своїм почуттям гумору, людина зі своїм баченням світу, і лише добрі моменти, добрі спогади про нього є в моїй голові, але, як то кажуть, направду смерть забирає найкращих, і він є один з тих найкращих, і для нас тому це направду дуже велика втрата.
Ну, я знаю Сергійка з дитинства. Він був дуже доброю дитиною, добрим хлопчиком, відзивчивим, доброзичливим.
Ми дуже за ним сумуємо, нам буде бракувало такої людини в селі. Ми дуже йому дякуємо за те, що він за нас положив своє життя. Будемо його пам'ятали в серцях своїх за його віддане життя.
Та шкода, бо хлопець пішов на війну захищати свою державу і нас всіх, всю свою родину, все своє село. І буде нам його бракувало, так само жалуємо, не можемо, сумуємо, плачемо.
Щороку 22 січня, у день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Ми запитали у людей, що вони знають про День Соборності України.
22 січня Україна відзначає День Соборності України. Це свято для нас є дуже знакове, тому що воно поєднує в собі єдність нашого українського народу, як держава, яка як традиційно заснована була, коли заснувалася була Українська Народна Республіка, і, звичайно, це ідентичність нашого народу. Слава Україні!
Чи знаєте, що Україна сьогодні відзначає?
Не знаю, бачила, що люди збираються, в Фейсбуці бачила пости, публікації. Так.
То що святкують, відзначають?
День Соборності. Я за цей день так думаю, що нам треба завжди пам'ятати, що треба єднатися і підтримувати один одного. Тобто в нас якась така ж історія складна, важка, і ми маємо брати приклад, проходити цей урок.
Ну, об'єднання України.
А що побажаєте Україні і українцям, користуючись нагодою?
Ну, щоб перемогли в війні і не падали духом, і був той ентузіазм, як в перші дні війни всіх людей. Виграти війну, нагнати того москаля. Ну, таке відчуття. А особливо, що як в інтернеті подивишся, такі люди, які мають вже такі 50, під 60 років і воюють, то вже таке трошки. Та взагалі, за всіх наших дітей дуже переживаю.
А що для вас означає це свято?
Ну, це означає, що ми згрупувалися разом і ми в першу чергу стали одне ціле, можна сказати.
А що побажаєте Україні, зокрема українцям?
Ну, в першу чергу, щоб закінчилась війна, настав мир. Ми всі про це мріємо і хочемо, щоб це настало. Миру і перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Не знаю.
День Соборності.
А я вже так подивилася і думаю, я щось нема кого спитатися.
А що для вас означає це свято?
Не знаю.
День Соборності.
А що для вас це свято означає?
Ну, значить, що Україна свої землі об'єднала, так? Правильно я кажу?
А що побажаєте Україні, українцям, користуючись нагодою?
Знаєте, звільнитися від чужинців, то якнайшвидше. І всім здоров'я.
Знаю, День Соборності.
А що для вас це свято?
Велике свято, Україна для мене все.
А що побажаєте українцям, користуючись нагодою?
Боже, перемоги і все. Миру, спокою, все з нами найкращого.
Це дуже важливо, щоб українці святкували, об'єднувалися і вірили в перемогу. Такі свята важливі, тому що це є наше, і ми тим самим говоримо про те, що ми українці, ми сильна нація, і ми маємо об'єднуватися.
22 січня 1919 року це був акт злуки. Акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Рішення було прийняте у Станіславові з боку ЗУНР про те, що потрібно об'єднатися. Збулися віковічні мрії західних українців із надніпрянцями, які процеси йшли вже ціле 19 століття. Починаючи від Маркіяна Шашкевича, у Руській трійці звучали мотиви єдності українського народу.
Сьогодні в Пониковиці закрили земну книгу бійця 65-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, батька чотирьох дітей Володимира Васильовича Савоніка, повідомляє Бродівська міська рада. 42-річний штаб-сержант загинув 14 грудня 2023 року на Запорізькому напрямку. Він був начальником радіостанції інженерно-технічної роти. Ще з 2014 року захищав Україну в складі Збройних сил України. Кілька місяців тому у Володимира Савоніка народилася донечка, яку він так і не встиг потримати на руках. Планував приїхати у грудні та охрестити немовля, але повернувся у батьківське село на щиті. Попри негоду, зустрічали героя в Пониковиці всім селом. З національними прапорами та великою шаною до сім'ї учителів, з якої родом захисник Володимир Васильович Савонік. У воїна залишилися батьки, троє синів, 17, 13 та 9 років та новонароджена донечка. Вічна пам'ять і шана захиснику України, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Відзначення 105-ї річниці Дня Соборності у місті Буську. Участь у ході єдності шестиметровим синьо-жовтим прапором взяли школярі Буського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1, пластуни, представники освіти, культури, територіального центру, міської ради. На мості, який поєднує через річку Західний Буг дві частини нашого міста, учасники акції пов'язали сині та жовті стрічки. 24 січня о 21:10 до рятувальників надійшло повідомлення, що в Золочівську центральну районну лікарню госпіталізовано 49-річного чоловіка, жителя міста Золочів, з діагнозом обмороження другого ступеня сідничної ділянки. Стан потерпілого середньої важкості. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
Захищаючи українську свободу, незалежність і територіальну цілісність від нещадного ворога, у жорстких боях загинув наш захисник Ігор Стахів, 1970 року народження. Ігор Євгенович Стахів – житель села Вороняки Золочівського району. Воїн був стрільцем-помічником гранатометника 7-ї парашутно-десантної роти 2-го парашутно-десантного батальйону. Загинув 18 січня 2024 року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. У захисника залишилася дружина, три доньки і четверо внуків. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Поліцейські викрили зловмисника, причетного до крадіжки скриньки з пожертвами на Збройні сили України та малозабезпечених. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівської області. Правоохоронці вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Повідомлення про викрадення скриньки для пожертв на Збройні сили України та малозабезпечених мешканців надійшло у Золочівський районний відділ поліції від настоятеля одного з місцевих храмів, священники та парафіяни якого ініціювали збір коштів. Для кращої доступності скриньку було встановлено на площі Чорновола у центрі міста. Проведеними заходами оперативників кримінальної поліції встановили, що до вчинення злочину причетний місцевий мешканець віком 49 років. Викрадену скриньку з пожертвами правоохоронці у нього вилучили. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, інформує поліція Львівської області. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!